Жодного рейдерського захоплення у «Зорі» не було. Із таких слів розпочав зустріч із журналістами голова обласної державної адміністрації Сергій Рибачок. За його словами, представники арбітражного керуючого, призначеного судом внаслідок провадження справи про банкрутство агрофірми «Зоря», разом із представниками кредиторів мали усі юридичні підстави для отримання печатки і бухгалтерської документації підприємства. Що ж до силового протистояння сторін, такі дії голова обласної адміністрації рішуче засудив.
Жодного рейдерства в області не буде. Усі, хто вирішить займатися цим, всі одразу е, отримують відповідь в межах закону. От, е, я вважаю, що такі події потрібно припиняти одразу на самому їхньому початку.
За словами новопризначеного керівника обласної міліції, нині встановлено, що особи, які у четвер захопили адмінприміщення агрофірми «Зоря» імені Плютинського, насправді були новопризначеними працівниками охорони, яких працевлаштував арбітражний керуючий підприємством Віктор Матущак. Стосовно ж п'ятничного силового протистояння сторін конфлікту, відкрито кримінальні провадження.
На даний час працівниками міліції здійснюється охорона громадського порядку на території підприємства. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої, це нанесення тілесних ушкоджень, та частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу, це <clears throat> хуліганські дії, скоєні групою осіб.
Особи, що підозрюються у вчиненні протиправних дій, встановлюються. Чутки ж про стрілянину та постраждалих під час ранкової сутички правоохоронців Сергій Максимов не підтвердив, втім і не спростував. Також конфлікт вже знаходиться на контролі у прокуратурі.
Основне питання – це, безумовно, дотримання прав людей, які є землевласниками, а там більше трьохсот землевласників, порядка семи тисяч гектарів землі. І друге питання, яке стосується боргів перед державою.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Має, має працювати.